Всім привіт! Розповім вам про персикові аналізи. Прийшли результати. В цілому лікування пішло персику на користь. Єдине, що запитання залишилося, це те, що в сечі з'явилися кетонові тіла, так називаємо. І лікар запитав, чи перед тим, як здавати аналізи, чи персик не активнічав. І чесно, не пам'ятаю, може і активнічав. Вони також можуть бути, якщо кіт голодає, ну, тобто не доїдає, ну, персик не доїдає, він їсть гарно. Також вони присутні, ці кетонові тіла, як лікар пояснив, при діабеті. Але в сечі не виявлено, ну, крові, тобто відсутні інші признаки діабету. Лікування нам нічого не призначили, просто будемо повторно здавати через місяць. Повторно необхідно буде здати загальний аналіз сечі. Подивимося, спостерігаємо за ним. Веде себе активно, досить. Зранку от грав в футбол м'ячиком, на який не звертав уваги. Місяць він там лежав на кухні, він на нього не звертав уваги, це взяв, вирішив собі поганяти. Так, в цілому все добре. Ну, залишаємо препарат, це <clears throat> заспокійливі давати. Даємо щоденно персику, також даємо ще лососеву олію. Більше нам ніяких препаратів не призначали. Ну, можливо, це ще зв'язано зі стресами, з цими вибухами, з, ну, частішими тими атаками і тому подібними. Персик дуже стресує, ховається. Тому у нас все добре відносно. Персик всім передає вітання. Бажає всім добра, щастя, здоров'я. Хоче вийти з кімнати. <laughs> Всім добра. Да, Персик? Передавай всім вітання.